Всім привіт! Сьогодні будемо варити креветки. Ну що ж, поїхали! У магазині креветки продаються як і у вареному вигляді, так і у сирому. У моєму випадку це сирі заморожені креветки. Тож будемо їх розморожувати. Тож заливаємо їх тільки холодною водою та чекаємо, щоб вони розмерзлись. По розмороженню я побачив, що з моїх креветок уже вийняли стравохід. Цьому я був дуже радий. Панцир не знімаємо, варимо креветки разом з ним, адже у книзі древніх рецептів пише, що саме так вони вберуть у себе більше ароматів від приправ. Набираємо у каструлю воду, ставимо на вогонь, всипаємо одну столову ложку солі, жменьку перцю горошком, кілька зубчиків часнику, їх роздушую, щоб вони дали більше аромату, один гострий перець та пучок улюбленої зелені. Чекаємо, поки закипить, кидаємо креветки. І далі важливо, щоб їх не переварити, тому що вони стануть жорсткими. Креветки варимо на середньому вогні півтори хвилини. Та швиденько виймаємо у миску з холодною водою, щоб вони перестали варитись. Поливаємо соком з лимона та готово. Всім смачного! Сподобалось відео? Став лайк та підписуйся на канал, на якому кожного тижня виходять нові відео.